Будемо далі говорити про ринок онлайн-торгівлі. Бачимо, що попри те, що Україна крайніми роками дуже активно цифровізується, зробила значний поступ у сфері діджиталізації, як зараз модно про це говорити, все ж таки рівень онлайн-торгівлі не покращився, а то й взагалі деякі, деякі дані свідчать про те, що обвалився. Тож, з яких причин це сталося, пане Андрію, як цю проблему вирішити і, врешті-решт, як можна уберегти ринок онлайн-торгівлі станом на сьогодні?
Дійсно, з повномасштабного вторгнення обвалився ринок онлайн-торгівлі, але насправді, напевно, вся економіка країни обвалилась, і перший тиждень практично в онлайні замовлень після повномасштабного вторгнення не було. Натомість всі відзначають дослідження, що вже на другий тиждень від повномасштабного вторгнення люди почали замовляти онлайн, люди почали клікати, відкривати сайти онлайн. І дійсно, якщо ми говоримо про золоту еру онлайн-торгівлі, то це ковідні обмеження і двадцять перший рік. Тоді дослідники називали дохід у сімсот п'ятдесят три і дев'яносто мільйонів доларів. Натомість у двадцять третьому році дохід був вдвічі менше – триста сорок п'ять. І що це, про що це говорить? Про те, що потихеньку онлайн-торгівля оговтується після повномасштабного вторгнення. Так, дійсно, не відбувається це швидкими темпами, але фактично навіть уже в цьому році ми бачимо те, що онлайн-торгівля відновлюється. Що сталося під час повномасштабного вторгнення? Багато населення виїхало за кордон. Фактично, дослідники відзначають, це приблизно десь на двадцять відсотків скоротилось населення України. Чи вплине це на онлайн-торгівлю? Звичайно, впливає. Люди почали економити, люди почали менше десь замовляти. Люди не знають, що відбуватись буде завтра, тому це відбувається фактично і на їх кошику, і на їх купівельній платоспроможності. Тому відзначаємо, що немає збільшення платоспроможності населення, тому і не так, не такими темпами зростає онлайн-торгівля. Що ми в цьому періоді бачимо? Що фактично онлайн-торгівля, якщо говорити про продукти харчування, то це великі агломерації – Одеса, Запоріжжя, Дніпро, Харків, Київ та Львів.
Тут спостерігається, що люди більше замовляють продукти харчування і відбувається поступове оновлення даного ринку і поступовий його розвиток. Що негативно впливає на ці тренди? Як ми бачимо, в країні повномасштабна війна. Як ми бачимо, відбуваються мобілізаційні процеси. І багато водіїв, зокрема, мобілізовано. Що в даному випадку робити бізнесу? Ну, напевне, десь переорієнтація відбувається на, як це не прикро, на жіночий склад населення. Жінки починають опановувати професії водіїв вантажних автомобілів, і на це також покладається бізнесом увага. Про податкове стимулювання ми з вами говорити не можемо, тому що фактично навіть в країні війна, але, як всі ми бачимо, відбувається збільшення податкового навантаження і вже анонсоване, воно вже і прийнято, що буде фактично додатковий тиск, додатковий податковий тиск і додаткове навантаження на бізнес, що, звичайно, сприяти розвитку даної галузі не буде. Тому щодо стимулювання урядом, то не сприяє розвитку і політика так званого клубу білого бізнесу, що також ухвалено фактично Верховною Радою. Тому що не можна відділяти.
Пане Андрію, і тут якраз про податкові, податковий ось цей е, аспект на е, діяльність онлайн-торгівлі, е, на, на діяльність цього ринку в Україні хочу з вами дещо е, детальніше поговорити. Е, то ми неодноразово протягом е, крайніх тижнів чули про те, що е, власне збільшення ось цього податкового навантаження на різні бізнеси негативно вплине на діяльність підприємців. То що у такому разі робити і чи дійсно цю проблему не усвідомлюють, не розуміють десь у високих кабінетах української влади?
Я думаю, що серед популістичного загалу там є е, і економісти, і податківці, і люди, які розуміються на економічних речах, і вони це прекрасно розуміють. Але завдання, яке поставлено якомога більше грошей до бюджету, вижати цей лимон, дожати його і отримати саме надходження, які дадуть можливість фінансувати ті самі і соціальні видатки величезні, і видатки на армію величезні. Тому завдання пріоритетне – це наповнити державний бюджет. І, на жаль, мало цікавить, що буде відбуватись завтра, і це перекладається фактично на бізнес. Тобто бізнес має і більше сплачувати, і фактично більше віддавати, донатити, і працювати в цих умовах. Ну і головна мета бізнесу – це заробляти, це ефективність, яка буде зменшувати, зрозуміло, враховуючи ці всі навантаження. Ми ж з вами живемо і бачимо, що бізнесу потрібно купляти генератори, забезпечувати роботу офісів, купляти безперебійне живлення, веєрні відключення, екстрені відключення, на це все впливає. А тут ще й податковий тиск, замість того, щоб десь стимулювати, десь не заважати бізнесу розвиватися. Тут фактично відбувається додатковий тиск і додаткове навантаження, що призведе, звичайно, до тінізації додаткової економіки. Тому що ми говоримо, тінь
А не при-, пане Андрію, з цим зрозуміло, а чи не призведе це до, власне кажучи, зруйнування і обвалу цього ринку в Україні повністю? Чи зараз зарано говорити про такі, такі перспективи?
не призведе, звичайно, ми звикли купувати в інтернеті, ми купуємо в інтернеті, ми будемо купувати в інтернеті, тому що є свої переваги. Це дещо більше асортимент, це зручність, це економія часу. Тобто ми до цього звикаємо. Це якщо дослідники прогнозують, найбільш купівельна верства населення, це від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти з чимось років люди купують без проблем, це найбільше людей купують. А молодь також полюбляє інтернет-замовлення, і покоління Z, воно також дуже прихильне до цього, і відмовитись від цього не буде відмовлятись від цього. Тобто цей ринок, в принципі, буде розвиватися далі, цей ринок буде продовжувати розвиток, і я думаю, що він буде збільшуватись в будь-якому випадку, тому що ми країна фактично в смартфоні. І якщо у нас є сервіси паспорт, і все, нічого не заважає вам, мені, нашим співгромадянам зайти на сайт, в додаток і замовити додому продукт. Це зручно, це навіть їх доставка до дверей. Якщо ви живете десь на якомусь поверсі і не можете сходити в магазин, і ви літнього віку, то це також в умовах того, що ліфти не працюють, в умовах того, що відключення електроенергії, це і е, населення, яке більш старше, буде опановувати з часом, тому що будуть онуки, діти пояснювати, як це працює, або допомагати їм замовляти на перших початках. І це буде працювати, тому що це дійсно зручно і це ефективно, економить час і кошти, звичайно.
Пане Андрію, є думка про те, що в умовах повномасштабної війни панацеєю, скажімо так, для будь-якого українського бізнесу це є якраз вливання грошей з-за кордону, вливання, власне, інвестиційних коштів. То, на вашу думку, чи може, власне кажучи, можуть гроші з-за кордону якимось чином покращити ситуацію, зокрема і в онлайн-торгівлі наразі?
На жаль, на даний час не спостерігається інвестицій в цю галузь за кордон. Інвестори нас дуже люблять, нас знають. Якщо раніше нас там мало хто знав, дійсно, були навіть питання, коли задавалось, а де це Україна? То на зараз нас дійсно знає весь світ, дійсно знає Європа, і інвестор фактично чекає закінчення бойових дій. Якщо ми говоримо про те, що е, чи хоче інвестор іноземний інвестувати, звичайно, хоче інвестувати. Але чи інвестує на зараз? Ні, не інвестує, це поодинокі випадки, це фактично дуже, дуже мало. Ми, як люди, які хочуть, щоб інвестор йшов в Україну, говоримо про те, що потрібно, що можна розвивати бізнес, і ці регіони, які віддалені від зони бойових дій, там можна розвивати бізнес, там можна інвестувати, але, звичайно, інвестор е- зважує ризики і вважає ризикованим те, що він там збудує виробництво, воно буде фактично зруйноване. Ми говоримо про страхування цих ризиків, ми говоримо про створення і державою установи відповідно для страхування, і іноземні е- страхові компанії будуть ці ризики покривати і страхувати. Але все одно іноземний інвестор, він вичікує. І інвестиції на зараз в Україну не йдуть. Звичайно, всі чекають відбудови, всі чекають перемоги. Але ми наполягаємо на тому, що економіка має працювати, економіка працює і є можливість зараз, вклавши в п'ять-десять разів менше, заробити більше. Тому що коли Україна буде привабливою після перемоги для всього світу, то це буде коштувати набагато дорожче. Тому на зараз інвестиція, вона ефективна в тому плані, що менше інвестор вкладає і більше отримує прибуток. Вже коли буде більше конкуренція після перемоги, і, звичайно, вартість його інвестицій в еквіваленті з прибутком буде менше. Тобто йому буде потрібно в п'ять, десять, в чотири рази більше вкладати коштів, щоб отримати прибуток. Якщо ми говоримо про інвестицію від країни, наприклад, Ізраїль, то вона може бути присутня, і вона присутня. Чому? Тому що фактично країна в нашому становищі, вона воює п'ятдесят років, всю свою фактично історію, вона в стані війни знаходиться, і вона розуміє, і інвестор з цієї країни розуміє, що економіку і бізнес в умовах війни можна розвивати, отримати прибуток і фактично працювати. Тому на прикладі даних інвесторів можна показати ефективність для всього іншого світу. Які мінуси ще в цьому? Наприклад, якщо інвестор хоче вкласти угоду з нашою компанією чи з нашими працівниками на мільйони доларів, ну, якщо ми говоримо про компанію, то він, звичайно, має бачити цю особу. Але, як ми знаємо, є, знову ж таки, проблема з тим, щоб е, власник компанії нашої міг поїхати за кордон, то саме Сполучені Штати Америки, ще кудись. Це вже проблема. У нас діють обмеження у зв'язку з військовим станом, у нас триває війна, у нас триває мобілізація, і тому і ці процеси також негативно на це впливають. Потрібне все ж таки бронювання, потрібне економічне бронювання. Зараз уже і держава про це говорить, не тільки ми з вами, бо ми неодноразово піднімали ці теми в наших ефірах. Зараз уже ця тема і в Верховній Раді, і в Кабінеті міністрів також піднімається, і фактично вже всі розуміють, що економіці потрібні гроші, економіці потрібні можливості, економіці потрібен інвестор. І якщо бізнес наш зможе фактично виїжджати, функціонувати в рамках мобілізаційних процесів, в рамках військового стану повноцінно, без завад, то ми тоді можемо говорити про те, що можуть бути укладені мільйонні контракти, тому що на зараз важко уявити інвестора, який без зустрічі зі своїм потенційним партнером укладе на мільйони доларів контракт. Це неможливо. Чи приїде він в Україну? Також ризикований фактор. Тому потрібно дозволяти бізнесу в цих умовах функціонувати, потрібно хоча б найменше сприяти, а про, про інші деструктивні процеси, як то податкове навантаження, як то перевірки, це все заважає для привабливого інвестиційного клімату. І про цей законопроект, який я вже говорив, і ще раз повторюсь, щодо білого бізнесу, не можна ділити білий, чорний, сірий. Потрібно створити єдині умови для всього бізнесу. Тому якщо ми будемо виокремлювати десять іноземних компаній, то весь інший світ буде розуміти, що ну, немає у нас привабливого інвестиційного клімату. Якщо ми створимо такі умови для всіх компаній, то тоді ми можемо говорити про привабливість для інвестора нашого ринку.
Пане Андрію, що в такому разі робити? Ми бачимо, що зараз є ухвалений цей закон номер сто десять вісімдесят чотири, цей закон про клуб білого бізнесу, і ви говорите, що інвестори наразі побоюються вводити в Україну свої кошти, то яким чином вирішити цю ситуацію можна? І в умовах того, що ми обговорили, в умовах ведення податкових перевірок і тиску, як на вашу думку, все ж держава може наразі, можливо, поза податковим ось цим контекстом, полегшити сферу онлайн-торгівлі? Чи це взагалі можливо і наскільки невідкладно варто це зробити?
Держава може не поліпшити, держава може не заважати. Тому, якщо ми говоримо про те, що відновились податкові перевірки з жовтня місяця, то, напевне, вони також не стимулюють. Так, дійсно, вони потрібні, коли для детінізації ринку, але навіть є випадки такі, що наперед в онлайн-торгівлі спочатку робиться чек, а потім вже відвантажується товар. Ну, тобто, а потім скасовується ця операція, якщо товар там не відвантажений. Тому бізнес перестраховується в цьому випадку. Так, дійсно, контролювати ці процеси потрібно, але стимуляції це не додає. Те, що підвищуються податки, також стимуляції це не додає. Бізнес буде шукати альтернативні варіанти. Кількість ФОПів на зараз також зменшилася фактично. Що, про що ми говоримо? Так, дійсно, воно, їх реєстрація спрощена, і зараз там за десять хвилин можна зареєструвати ФОП. Але якщо ми говоримо про те, що правила гри будуть щомісячно, там щопівроку, щорік змінюватись, і податкове навантаження буде збільшуватись, то ні про який розвиток не може бути. Сталі умови. Якщо держава хоча б на якийсь тривалий період, п'ять-десять років, зможе, зможе створити сталі умови розвитку, сталі правила поведінки гравців на ринку, то тоді можна говорити про розвиток. Якщо ми говоримо про щомісячні, щотижневі зміни, ініціативи, то для сталості розвитку ніякої перспективи це відігравати не буде. Тому я скажу так, не заважати, не тиснути, не проводити обшуки, не відкривати кримінальне провадження, десь дати в цей, цей важкий час економіці працювати. І це і сталі умови розвитку, вони з часом наповнять бюджет, і держава фактично отримає те, про що ми говоримо зараз з метою тиску. Якщо бізнес буде розуміти, що він платить податки і його не чіпають, не проводять обшуки, не відкривають кримінальні провадження, і він спокійно може розвивати сайт, зручні умови продажу для покупців, зручну доставку, десь клієнтську підтримку добру, то це на цьому буде відображатись. А коли вам донарахують раз, два, три від якийсь відсоток від обороту, то стимуляції від того не буде. Бізнес буде думати, як з цим боротись, і буде відволікатись від основної мети. Основна мета – якісно надати послугу, яку потребує клієнт, і щоб клієнт був задоволений, далі повернувся на той же самий сайт і замовив вже більше товарів і різнопланових товарів, і щоб це відбувалося щодня, тому що це, ну, дійсно зручно, це економить людський час і гроші. Ви ж фактично запланувавши ті чи інші речі, ви зайво там не придбаєте, як в магазині ми беремо все, якщо прийшли голодні, все підряд. Тому оце і потрібно прибрати фактично, просто прибрати зайвий тиск і дати людям спокійно працювати. Ну і плюс мобілізаційні е, проблеми, вони нікуди не діваються, вони всього населення стосуються, і, і цієї сфери також вони повністю стосуються. Їх також потрібно вирішувати, потрібно допомагати бізнесу.
Пане Андрію, на завершення, оскільки, скажімо так, тенденції нині в сфері онлайн-торгівлі бажають бути кращими, відповідно, і бажає бути кращим захист грошей громадян українських під час онлайн-покупок. На вашу думку, як нині можна покращити саме ось, ось цей момент, як можна вберегти гроші українських громадян, коли вони щось купують в інтернеті?
Важливо це пам'ятати. Ми спостерігаємо велику кількість шахраїв з вами, і до нас в компанію звертаються люди з такою проблематикою. На зараз широкому загалу важко відрізнити, наприклад, там сайт відомої мережі від фейкового сайту, який там фактично збирає привласнює гроші. На зараз багато відбувається дзвінків співгромадянам, де просять повідомити конфіденційні дані різного плану. На зараз там багато схем щодо акцій. Шахраї телефонують в основному з місць позбавлення волі, там, де їх вичислити дуже важко. Шахраї також свої схеми покращують, шахраї там встановлюють якісь пристрої на банкомати, які можуть щось копіювати або відтиски паролей знімати.
Шахраї також не сидять на місці. Тому, ну що, ми ж почнемо з самого простого. Пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість треба прибрати, або паспорт. Це найпопулярніші на зараз, або чотири одиниці. Це банально, але на зараз рейтинги найпопулярніших паролів виглядають саме так. Тому ми знову ж таки говоримо про ускладнення паролю, про те, що його не потрібно ліпити на комп'ютер, потрібно десь запаролити, якщо ви зберігаєте, то і місце, де ви зберігаєте, має бути запаролено. Не може бути він в широкому доступі. Правоохоронці вже неодноразово під час обшуків на, на комп'ютері бачили пароль, наприклад, до криптогаманця, ну, наклейка на комп'ютері, або знаходять десь просто записаний даний пароль до вашої карти, до вашого криптогаманця, до ваших збережень, тому до вашої пошти, до ваших конфіденційних, до, до цих сайтів. Тобто це потрібно ускладнити і змінювати, як, це, як мінімум. Дуже зручний сервіс – віртуальна картка. Потрібно, багато банків надають можливість відкрити цю карту, немає пластику, немає можливості десь там можна завести туди необхідну суму, яку ви витрачаєте, і, а вся решта зберігається на основній карті, доступу до якої ніхто не має. Дуже зручно, якщо шахрай і отримав доступ до цієї карти, то ви втратили мінімальну суму, яка там знаходиться. Потрібно встановлювати ліміти обов'язково на оплати та зняття готівки. Їх е, постійно моніторити, перевіряти. Якщо перевіряючи свої, рух своїх коштів, ви побачили, що навіть одну гривню хтось там заблокував чи зняв, чи п'ять гривень, одразу блокуйте карту, тому що це шахраї можуть перевіряти таким чином вашу платоспроможність і наявність грошей на карті, і вже в подальшому знімати більші суми. Перевіряйте, будь ласка, кому переказуєте кошти. Зараз багато, всі знають зараз фішку «проголосуй в Телеграмі за мою доньку». Ні ім'я доньки, ні... Але ви голосуєте, отримують доступ до вашого телефону і отримують дані з вашого телефону. Наприклад, скидаєте гроші, десь донатите, а людина їх привласнює. Тому бажано знати людей і перевіряти людей, і рахунки, куди ви переказуєте гроші. Ви маєте знати і волонтерів, наприклад, або розуміти, куди ваші кошти підуть. Також є поради для бізнесу: постійно моніторити інтернет-простір на предмет використання вашого бренду іншими людьми в іноземних в незаконних цілях. Тому що багато хто, от ми говоримо про онлайн-торгівлю, робить це, створюючи такі самі, під такими самими назвами фейкові магазини. Тому про ці дані потрібно передавати в поліцію, звертатись, блокувати ці сайти. Є форма заявки на кіберполіції. Не потрібно бути юристом чи експертом із кібербезпеки, аби зрозуміти, що шахраї знайдуть спосіб, як отримати гроші реальні чи електронні. Але у віртуальному світі це зробити навіть легше. Тож головне правило для бізнесу і громадян – впроваджувати легшить наше життя. Але користуйтесь ними з розумом.
Що ж, дякуємо, пане Андрію, вам за включення і за ці поради. Простіше кажучи, резюмую ось крайню, крайні ваші тези. Потрібно покупцям постійно розвивати свою особисту медіаграмотність, а відповідно підприємцям якість своїх медіапослуг. Що ж, дякуємо за те, що знайшли нагоду про це все в деталях поспілкуватися в нашому етері. Нагадаю для аудиторії, що щойно мали змогу говорити із керуючим партнером адвокатського об'єднання EvrikaLaw, а також головою Комітету Національної асоціації адвокатів із питань інвестиційної діяльності та приватизації Андрієм Шабельниковим, Шабельниковим, перепрошую, про, власне, те, який стан справ нині у ринку онлайн-торгівлі в Україні, які тенденції. Що ж, на все добре і тримаємося.
До побачення.